Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Шановні телеглядачі, якщо ви маєте акторські здібності і бажання втілити їх на телеекрані, тоді наш проект саме для вас. Телеканал «Житомир» оголошує набір талановитих юнаків і дівчат на конкурсній основі для участі у телепроекті «Твоє майбутнє». Для того, щоб потрапити на перший відбірковий тур, який відбудеться 10 грудня 2012 року о 14 годині, ви маєте зробити лише три кроки. Крок перший. Вдома підготувати художній номер – вірш, прозу, байку, пісню, танок тощо. Крок другий. Заповнити анкету проекту. Анкету ви можете знайти на сайтах, які бачите на екрані, або у приміщенні телерадіокомпанії за адресою вулиця Театральна, 7, місто Житомир. Крок третій. 10 грудня 2012 року о 14 годині прийти на перший відбірковий тур до нас, на Житомирську телерадіокомпанію. Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє». Сьогоднішній наш ефір відрізняється від попередніх тим, що зроблений на прохання наших друзів з оперативного центру служби порятунку 101. Наші співзасновники, отримуючи щохвилини тривожні повідомлення про пожежу або про іншу надзвичайну подію, попросили повторити декілька відзнятих нами надзвичайних ситуацій, які розіграли наші конкурсанти на знімальних майданчиках другого відбіркового туру. Повторити з однією метою – для того, щоб ми з вами, наші шановні телеглядачі, ще раз згадали правила безпеки і більше ніколи не потрапляли у подібні ситуації. Ну що ж, із задоволенням виконуємо прохання. Увага на екрані надзвичайні ситуації.
Звичайний учбовий день у звичайному класі на звичайному уроці з основ здоров'я не передбачав ніяких несподіванок, а тим більш надзвичайних.
Доброго дня, діти! Сідайте. Отже, сьогодні ми присвятимо наш урок безпеці життя. Відкривайте ваші зошити та записуємо.
Відійди, я сам.
Ага, ми знову запізнилися, і це знову завдяки тобі.
Ой-ой-ой, можна подумати, що ти перша зібралась.
А от і перша, кого я 10 хвилин під під'їздом чекала?
Ну, мене, ну вибач. Давай постукаємо.
Нічого не вийде. Ти ж знаєш нашу вчительку. Вона сказала, що після дзвінка двері зачинять. Так і зробила.
Головне зараз на очі нікому не попастися, бо знову висітимемо на тій дошці неслухів.
О, Петренки, а ви чого не на уроці? Знову запізнилися на урок до Ангеліни Альбертівни?
Ні, сестричка захворіла.
Діаночка, а що в тебе болить?
Голова.
Голова?
У неї дуже висока температура.
Температура? Ну тоді ходімо зі мною до медпункту.
Навіщо?
Температуру мірять будемо.
Тема уроку «Обережно ртуть».
Отже, пишемо. Ртуть – це метал сріблясто-білого кольору. У звичайних умовах це легко рухома рідина, що при ударі поділяється на дрібні кульки. У 13,5 разів важча за воду. Температура плюс 38 градусів з підвищенням Випаровування ртуті збільшується. Пари ртуті та її сполуки дуже отруйні. З потраплянням до організму людини через органи дихання ртуть акумулюється та залишається там на все життя.
Ангеліна Альбертівна, а як я зрозумію, що я отруївся ртуттю?
Слухаю, Сидоренко. О, сідай. Це дуже влучне запитання. Симптоми гострого отруєння проявляються протягом від 8 до 24 годин. Починається загальна слабкість, головна біль та підвищується температура. Згодом болі в животі, розлад шлунку та хворіють ясна.
Алло? Що треба? Перекись? А, так, я зараз принесу. Євген, прослідкуй за термометром, а я зараз повернуся.
Гаразд. Дякую тобі, братику. Знов тянув мене в аферу. Яка температура? Де я її зараз тобі візьму? Давай градусника натремо. Ні, не дам. О, ну тоді давай в чайник вмкнемо градусника. Ні, не треба, це небезпечно. Ну тоді викручуйся сама. Євген, зроби щось. Дай сюди градусника.
А тепер уявіть собі, що ви розбили градусника зі ртутю. Ваші дії?
Викинути цей розбитий термометр у сміттєпровід.
Ні, це вірно невірно. Не можна так робити. Навіть і 2 грама ртуті, які залишилися у термометрі, здатні забруднити 6 тисяч кубометрів повітря. Ні. Так.
Прибрати ртуть віником.
Це невірно. Сідай. Розумієш, жорсткі прути тільки розіб'ють ще більше отруйні кульки в дрібний ртутний пил. Давай.
Прибрати ртуть за допомогою пилососа.
Ні, так не можна робити, тому що продувається пилососом повітря, воно полегшує випаровування рідкого металу. До того ж, пилосос після цього доведеться відразу ж викинути.
А що ж тоді можна робити?
Ой, дивись, які прикольні кульки. Не чіпай, вони можуть бути отруйними.
Хто отруйний? Що з вами? Що трапилось?
Євген хотів. Я хотів подивитися, яка температура, а він взяв і розбився.
Він же отруйний. А ви ртуть не чіпали?
Яку ртуть?
Цю ртуть! Перш за все я вас виведу. Адже ртуть може прилипнути до поверхні вашої підошви і легко розмітитись по приміщенню. Обережно. Треба провітрити приміщення. Якщо і залишились якісь пари, нехай у вікно уходять. Тепер перед збором ртуті треба надягнути гумові рукавички.
Речовина не повинна стикатися з оголеними ділянками шкіри. Дрібні крапельки ртуті можна зібрати за допомогою шприца, гумової груші, двох листів паперу, лейкопластирю, скотчу, мокрої газети.
Максимально ретельно папірцями треба зібрати ртуть і всі уламки градусника у склянку з водою.
Вода потрібна для того, щоб ртуть не випаровувалась. Банку тримайте далеко від нагрівальних приладів.
О, місце розливу ртуті потрібно обробити хлорним розчином. Ну і ретельненько ще все повністю обробити скотчем.
Тепер треба звернутися до рятувальної служби.
Запам'ятали?
Так.
Молодці! Отже, урок завершено. Складайте свої портфельчики.
Пока.
До побачення!
А де мої шибеники?
Ну що, як ви?
Все добре.
Ну, тоді йдіть на уроки.
О, стоять! Привіт! Ви такий цікавий урок пропустили. Що ж в ньому цікавого? А от, наприклад, коли розбився градусник, що ви будете робити? Чи можна кульки збирати віником? Чи пилососом? Ні. А звідки вони знають?
А наразі повідомлення від служби МНС. На вулиці похолодало. Синоптики обіцяють сніг, зниження температури. Тим самим перед нами постає проблема переохолоджень. Переохолодження організму – це досить велика небезпека для життя людини, тому всім слід пам'ятати. Аби уникнути переохолодження, закривайте ділянки тіла, найбільш схильні до відмороження: пальці рук, вуха та ніс. Пийте більше теплої рідини для кращої терморегуляції організму. Переохолодження.
Звичайний зимовий ранок для Макса, людини, яка мріє в майбутньому про кар'єру рятівника, не передбачав ніяких несподіванок, а тим більш надзвичайних. Він, як завжди, прокинувся раніше за свою сестричку Ангелінку, зробив ранкову гімнастику, вмився та попрямував на кухню, де вже з приготовленим чаєм буде чекати на свою улюблену сестричку, яка, на відміну від свого братика, майбутнього офіцера рятувальної служби, вмивання гімнастику робила, але без особливого на те бажання. І навіть чай, який з любов'ю приготував Максимка, не викликав у Ангеліни гарного настрою.
Ти знову забув цукор покласти.
Ні, я клав одну ложечку, ти ж завжди пила несолодкий чай.
Це було завжди, але сьогодні незвичайний ранок. Дозволь поцікавитися, чим же він незвичайний. Багато хоче знати.
Справді, сестричка ще не вигадала, чим же цей ранок відрізняється від попередніх ранків на канікулах. Але повірте нам, вона мала рацію. Саме сьогоднішній ранок змінить вередливий характер Ангелінки, на який вже давно не ображається Максимка, адже занадто добре знає свою сестричку, але ще навіть не здогадується, яке суворе випробування чекає на нього сьогодні.
Чого це мені Каринка не дзвонить? Я її зараз сама зателефоную.
Ага, ось чому він незвичайний. Не вона, а ти їй телефонуєш.
Ха-ха-ха.
Дивлячись на хитруватий погляд Ангелінки, недовго зрозуміти, що вона щось замислила.
Карінко, ти де?
Дома.
Я не зрозуміла. Сама пропонувала мені комусь врятувати життя, а сама вона дома сидить.
Врятувати життя. Саме ці слова глибоко захватили Максимка. Адже це його вона заповітна мрія. Він вирішив обов'язково піти рятувати життя разом з сестричкою. Ангелінці це тільки й треба було.
Зачекай, Карінку, тут щось братик бажає. Можна піти з вами? Добре, зустрічаємося через 5 хвилин на дворі. Ура! Тільки так, братику. Мене ти повинен всюди слухатися. Слухаюсь, товаришу сестричко. Добре, іди і вдягайся. Ура!
Ех-ех-ех-ех, недовго доведеться дівчатам веселитися. Але не будемо забігати наперед. Так ось, наші герої зустрілися на дворі. Ми повинні зазначити, що на вулиці стояла холодна цариця зима. І так, ми обіцяли не забігати наперед. Так ось, наші герої зустрілися на дворі.
Ну і де Карина?
Щас прийде. Ку-ку. Ой, привіт, привіт.
Привіт. Ну де? І кого ви сьогодні будемо рятувати?
Ангелінко, про які рятування йде мова? Мовчи й слухай. Пішли. Максим, ти бачиш ці двері? Це наш штаб. Його охороняють вночі дорослі офіцери, а вдень їх нема нікому охороняти.
А навіщо їх охороняти?
Як ти не розумієш? Там храняться найсекретніші матеріали, їх не можна нікому бачити.
Я буду їх зараз охороняти.
Тож стій, а ми з Каріною підемо на завдання, повернемось і врятуємо людині життя.
І подруги пішли, а Максим стояв. Він повірив у несенітницю Ангелінки.
Оце ти вже й вигадала. А на яке завдання підемо ми?
Каріно, ти що? Ми просто підемо і прогуляємося.
А Макс?
Хай стоїть.
Він виконував обов'язки охоронця з честю. Адже зараз дівчата повернуться, і вони разом підуть рятувати життя. Зараз повернуться, повторив Максимка і замерзав. Максим мерз, вже сутеніло, а дівчаток все не було. Якоїсь миті Максимкові здалося, що він вже на завданні. Він поспішає на допомогу, і через це його почав пробивати озноб. Почали тремтіти м'язи. Максимку стало важко пересуватися. Це означало, що дитинка замерзає і отримує легку ступінь переохолодження. Максим гадав, що подібне відчувають рятувальники, коли рятують чиєсь життя. Ще мить, і він втратить свідомість. І нарешті ідуть дівчата.
Макс, а ми вже повернулися. Макс, а що з тобою? Каріна, що з ним?
Він весь холод, він замерз. Треба його негайно завести додому, у тепло.
Максику, Максику, прийди до тями.
Максику, я більше так не буду жартувати. Вибач мене, будь ласка. Не вмирай, будь ласка, я люблю тебе. О, дівчата, а ми вже когось врятували?
Здається, так.
О, ще чаю гарячого хочеться.
Чай здавався усім, і Каринці, і Ангелінці, Максимкові найсмачнішим у житті. А як же сьогодні був незвичайний ранок? Діти врятували життя. До речі, Ангелінка врятувала себе від вередливості.
Отже, шановні телеглядачі, а вам цікаво, як саме наші герої врятували життя Максимкові? Тоді увага на екран, історія продовжується.
Переохолодження організму – це загальний стан людини, коли на всю його поверхню тіла впливає холод, а температура тіла при цьому падає нижче 35 градусів. Переохолодження дитини настає набагато швидше, ніж у дорослої людини. Симптоми переохолодження наступні: сильний озноб, посиніння губ, збудження, похолодання шкірних покривів, блідість, задишка, гусяча шкіра, прискорене серцебиття. Трохи пізніше, якщо не вжити заходів і не зігрітися, наступає втома, слабкість, сонливість, апатія, людина не може самостійно рухатися. Якщо переохолодження тіла триває, то можна втратити свідомість, відбудеться зупинка дихання і серця.
До втрати свідомості у Максимки залишалися лічені хвилини. Дівчата поспіли вчасно і надали першу допомогу при обмороженні. А саме, перенесли потерпілого додому в тепле місце, добре укутали теплою ковдрою, холодний, промоклий від вологого повітря одяг зняли і замінили на сухий, напоїли гарячим чаєм. Тобто зробили все вчасно і вірно, не допустили жодної помилки, які зазвичай допускають дорослі, а саме розтирають кінцівки потерпілого або змушують його енергійно рухатися, дозволяють потерпілому пити спиртне, це, до речі, викликає втрату тепла, кладуть потерпілого в гарячу ванну, цього робити не можна. І головне.
Набагато простіше попередити переохолодження. Захист від переохолодження – це теплий багатошаровий одяг і взуття. Не паліть, не пийте алкоголь на морозі, не виходьте на лід, більше рухайтеся, та й загартовування не зашкодить. Тоді жодна негода і морози вам не страшні.
Гадаємо, відтепер ви, наші шановні телеглядачі, твердо знаєте, як чинити, якщо у вашій оселі розіб'ється ртутний градусник. У холодну пору року жодний з вас ніколи не потрапить у жорстокий полон холоду. Бережіть себе і ваших рідних, вивчайте разом з нами правила безпеки, які, до речі, вас чекатимуть і на наступному тижні. Бувайте!